Покарання, воно не обов'язково означає кримінальну відповідальність чи фізичну силу. Це може бути будь-яка значуща санкція там, або загроза, яка змушує людину працювати всупереч волі. Ну і загальний принцип: держава не може під гаслом «потрібно» робити можна все.
Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Поговоримо про тему, яка ніби перегукується з підручником світової історії чи міжнародного права, але насправді щодня стосується багатьох конкретних людей – заборона примусової праці. Здавалося б, примусової праці у світі повинно ставати менше. Але йдеться не про виправлення працею, як говорили у двадцятому столітті, про ГУЛАГ. Реалії сучасної війни, воєнного стану в Україні виокремлюють нові складні межі у розумінні примусової праці. Де закінчується законний обов'язок і починається примус? Що змінює воєнний стан? Як виглядає примус не тільки у формі фізичного насильства, а й через тиск, шантаж, дисциплінарні в лапках практики, які ламають людину і можуть навіть призводити до травм. І ще один гострий вузол, від якого важко відвести погляд – праця військовополонених. Чи є вона примусовою, якщо держава забезпечує утримання, а люди перебувають у повній залежності від сторони, що їх утримує? Які межі дозволеного і що про це кажуть міжнародні правила? Спробуємо розібратися, де право, а де зловживання. Допоможе постійна експертка подкасту, це суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує у Харкові, сертифікована тренерка із міжнародних трудових норм, співзасновниця громадської організації Міжрегіональний експертний центр «ProJustice» Олена Фонова. Ця організація – партнери Харківського прес-клубу, на платформі якого і виходить наш подкаст «Градусник». Тож, за традицією, телефоную до пані Олени. Добрий день, пані Олено.
Добрий день, пані Ірино, добрий день, шановні слухачі. Рада знову бути з вами, незважаючи на всі складнощі сьогоднішнього часу.
Так, дякуємо Збройним силам України, що можемо спілкуватися, можемо понад тривоги говорити про те, що дійсно важливе для багатьох. Дякую за цю згоду розібратися юридично у понятті примусова праця, що довго асоціюється із світовими війнами, ешелонами остарбайтерів. Бо як тільки вимовляємо примусова праця, то багато хто уявляє концтабори, фізичний примус. Іноді людину не утримують силою, але тримають загрозою, страхом, залежністю. Почнімо з бази, але не з тієї, що звучить сухо і відразу може приспати. З'ясуємо, як право збирає примус у юридичну формулу. Тож, моє перше запитання до вас. Що саме є примусовою працею у правовому сенсі і де проходить межа між обов'язком і примусом?
Якщо говорити юридично точно, то базова формула примусової там, або обов'язкової праці в міжнародних стандартах, вона складається з двох таких цеглинок. Перша – це робота або послуга, яка витребувана від людини під загрозою покарання, і друга – людина не запропонувала себе добровільно. Це визначення, воно закріплено у Конвенції Міжнародної організації праці номер двадцять дев'ять. Ця конвенція, вона взагалі регулює питання і містить норми, які забороняють примусову працю. І тут важливе уточнення таке для слухачів, що покарання, воно не обов'язково означає кримінальну відповідальність чи фізичну силу. Це може бути будь-яка значуща санкція там, або загроза, яка змушує людину працювати всупереч волі. Там, незаконне звільнення, наприклад, або погрози не виплатити зарплату, позбавити житла там, від роботодавця, або зіпсувати репутацію, або створити якісь нестерпні умови, застосувати психологічний тиск. Суть одна: людина погоджується не тому, що хоче добровільно, тому що боїться наслідків. А про межу з обов'язком. Конвенція МОП двадцять дев'ять, вона прямо перелічує ситуації, які не вважаються примусовою працею. Серед них, зокрема, є е, те, що обов'язкова військова служба суто військового характеру, це робота за вироком суду за певних умов, робота у випадках надзвичайних обставин, а також окремі, ну, звичайні так звані громадянські обов'язки або дрібні роботи для громади за визначених е, умов. Отже, межа проходить не за емоційним відчуттям, це важко, а за двома такими питаннями: чи є свобода згоди і чи є свобода вийти з ситуації без незаконної або непропорційної кари.
Якщо згода формальна, але тримається на загрозі, це вже зона ризику примусової праці. Якщо ж робота прямо передбачена законом як виняток і застосована вже в процедурних таких межах, це може бути законним обов'язком.
Тоді до наших реалій воєнний стан в Україні, коли залучення до робіт є законною трудовою повинністю, а коли може перетворитися на примусову працю.
У Конституції України є дуже чітка конструкція. Примусова праця заборонена, але не вважається примусовою працею військова чи альтернативна служба. Ну, також, як я вже казала, там робота за рішенням суду, а також робота або служба відповідно там до законів про воєнний або надзвичайний стан. Тобто само по собі факт воєнного стану, він не скасовує заборону цю примусової праці, але створює такий вузький коридор законних винятків. У законі України про правовий режим воєнного стану серед заходів правового режиму передбачена можливість запроваджувати трудову повинність для працездатних осіб, не залучених до оборонної сфери і не заброньованих, а також залучати до суспільно корисних робіт для потреби оборони, цивільного захисту, функціонування там, економіки, критичної інфраструктури. Де тут червона лінія, щоб це не перетворилося на примусову працю у сенсі зловживання? Вона проходить по процедурі і по пропорційності. Перша процедура – є урядовий порядок залучення працездатних осіб до суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану. Це постанова Кабміну сімсот п'ятдесят три, який цей порядок описує, як це має бути оформлено, ким ухвалюється рішення, що доводиться до відома населення і які гарантії застосовуються. Друге – це зміст робіт. Тобто закон прямо орієнтує на роботи оборонного характеру, ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, підтримку критичної інфраструктури. Якщо під суспільно корисними роботами фактично маскують якусь приватну комерційну вигоду або примушують робити те, що не має зв'язку із заявленою метою, то це вже виглядає як зловживання заходами воєнного стану. І третє – це гарантії. Навіть у воєнний час залишаються вимоги до оплати праці, охорони праці, обмеження для окремих категорій, ну і загальний принцип: держава не може під гаслом «потрібно», робити можна все. Тому практичний тест для слухачів такий, чи є письмове рішення уповноваженого органу, чи визначені сроки, види робіт, умови оплати, чи дотримані винятки та гарантії. Якщо ні, знову ж таки, ризик переходу в незаконний примус зростає значно.
Дякую за це роз'яснення і на продовження таке запитання, воно стосуватиметься поняття, яке, звичайно ж, завжди супутне війні військовополонені, російські військовополонені. Чи є їхня праця примусовою, якщо їх забезпечують утриманням, готують до обміну на наших українських воїнів? Поясніть, будь ласка.
Питання складне морально, але юридично воно має конкретну рамку. До праці військовополонених застосовується Третя Женевська конвенція тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Вона допускає залучення полонених до праці, але дуже детально встановлює обмеження і умови. Перший ключ – це сама по собі праця військовополонених не є автоматично забороненою примусовою працею, якщо вона організована в межах цієї конвенції. Конвенція говорить про можливість використання праці полонених, врахування їх фізичного стану, віку, статі, звання, а також встановлює певні правила щодо умов роботи. Другий ключ – це є такі види робіт, які дозволені, є межі. Конвенційна логіка така: полонений не може бути змушений робити небезпечні або шкідливі роботи за межами дозволеного. А умови праці мають бути придатними, зокрема щодо харчування, одягу, спорядження, там, а також урахуванням безпеки. Третій ключ про так звані кухонні роботи і побут. Праця пов'язана з утриманням табору, господарськими побутовими потребами. В міжнародній практиці вона розглядається як потенційно допустима категорія за умови дотримання там певних стандартів і заборон. Тобто питання не в тому, чи можуть вони щось робити на кухні, умовно кажучи, а в тому, чи дотримані вимоги щодо умов, тривалості, безпеки, заборони принижуючого поводження, і чи не перетворюється ця праця на приховане там покарання або експлуатацію. До речі, належне харчування є обов'язком держави, що утримує полонених, і воно не є платою за працю і не робить примус автоматично законним. Визначально тут інше, чи дії відповідають саме Женевській рамці. Якщо так, це регульована праця військовополонених. Якщо ні, то ми вже говоримо про порушення міжнародного гуманітарного права, незалежно від того, як це подано там в поясненнях тощо. Ну, однак хочу сказати, що <clears throat> Російська Федерація навряд чи чула про норми міжнародного гуманітарного права, і ті полонені, які повертаються звідти, вони <laughs> розповідають дуже жахливі історії про їхнє утримання і так далі. Тому йдемо шляхом цивілізованої країни, і я впевнена, що це шлях до подальшого розвитку, а не деградації, як в країні сусіда.
На жаль, дійсно, умови утримання наших військовополонених українських громадян і утримання росіян на нашій території – це небо і земля. Щоб не заглиблюватися у цю тему, я прошу повернутися до цивільного життя, до прифронтових областей, де ми з вами працюємо. Дисципліна на роботі чи примус, як юридично відрізнити управлінський контроль від тиску, шантажу, системного приниження і цькування, які фактично позбавляють людину свободи волі?
Ну, на рівні логіки примусової праці ми знову повертаємося до двох таких елементів. Да? Ми, ми їх пам'ятаємо з початку розмови: загроза покарання і відсутність добровільності. У трудових відносинах загроза покарання, вона часто не виглядає як фізичний примус. Вона маскується під якісь управлінські інструменти, там не підпишеш – звільнимо, не вийдеш у вихідний, там не отримаєш зарплату, не зробиш там щось безкоштовно, створимо якісь нестерпні умови, підеш, зіпсуємо репутацію і так далі. Тобто такий міні-шантаж. Саме такі механізми руйнують свободу згоди. І в українському праві важливо відрізняти дві близькі, але не тотожні явища. Перше – це незаконне примушування до роботи або до продовження роботи. Це може бути примусова праця у змісті конституційної заборони, якщо людина фактично не може відмовитися від непропорційної, там, незаконної кари. Друге – це мобінг, це цькування. З дві тисячі двадцять другого року у Кодексі законів про працю є пряма норма про заборону мобінгу і право особи звернутися зі скаргою там, до органу нагляду за додержанням законодавства про працю або навіть до суду. І додатково введена також адміністративна відповідальність за мобінг, це стаття сто сімдесят три зі значком п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення, про що, в принципі, офіційно пояснюють і органи влади в тому числі. Чи може бути мобінг м'якою формою примусу? Ну, можна сказати, що він може бути інструментом, який підштовхує до небажаної роботи або утримує людину на роботі в умовах страху. Але для кваліфікації саме як примусової праці важливо показати зв'язок. Тиск застосовувався саме для того, щоб витребувати роботу або не дати людині припинити її. Тобто атмосфера токсичності сама по собі не дорівнює примусовій праці, але може стати доказовим таким фоном загрози покарання і відсутності от, вільної згоди. І практично для слухачів я б дала такі поради, да, щодо трьох червоних прапорців. По-перше, вимоги працювати без оплати або поза договором під загрозою санкцій. По-друге, це якісь незаконні штрафи, маніпуляції зарплатою, погрози звільненням не за процедурою, це також і незаконне. І по-третє, системний психологічний тиск, який має чітку мету – змусити працювати і позбавляє можливості сказати «ні».
Отже, ми вже наближаємося до завершення нашого сьогоднішнього подкасту і залишається фінальне запитання про примус і тиск, які призводять до травм чи каліцтва. Які правові маршрути захисту реально працюють в Україні, як цього уникнути, а якщо вже і сталося, то що робити?
Тут варто одразу проговорити таку одну просту річ, коли наслідок у вигляді травми або каліцтва вже настав, у нас зазвичай є кілька паралельних правових доріг, і вони не взаємовиключні, до речі. Це важливо, бо люди часто роблять помилку, обирають один шлях і втрачають докази щодо іншого. Перша дорога – це охорона праці та розслідування нещасного випадку. В Україні обов'язок роботодавця забезпечити належні умови охорони праці прямо закріплений в законі, в законі про охорону праці.
Зокрема, щодо створення умов праці відповідно до нормативних актів, функціонування системи управління охорони праці. А паралельно у трудовому законодавстві також закріплено обов'язок створювати безпечні і нешкідливі умови праці. А порядок розслідування і обліку нещасних випадків регулюється постановою Кабінету міністрів триста тридцять сім. Також ми пам'ятаємо і Конвенцію Міжнародної організації праці, да, про охорону і безпеку праці, про яку ми мали розповідь раніше, і якщо хтось зацікавлений, може також прослухати цей подкаст, він є в нашому пулі трудового такого лікбезу. Це можна там певний такий напрацювати алгоритм, тобто що треба робити? Медична фіксація одразу, письмове повідомлення роботодавця про подію, контроль за тим, щоб цей випадок не сховали, в жодному випадку не приставати на вмовляння, якось там не звертатися або приховати цей випадок, участь у розслідуванні, отримання актів, висновків, плюс збір доказів паралельно, графіки змін, там, наприклад, накази, повідомлення в месенджерах, свідки, відео, інструктаж з охорони праці, будь-які там дані про примус до небезпечних робіт, або там не видали якесь обладнання, тобто це все треба фіксувати, на про всяк випадок. Друга дорога – це контроль і скарги. Якщо був тиск, мобінг, примус, ви можете звертатися до органу, який здійснює нагляд і контроль за додержанням законодавства про працю, і там до суду також, про що, в принципі, прямо каже Кодекс України законів про працю в контексті мобінгу. Третя дорога – це судовий захист і відшкодування. У цивільному порядку може ставитися питання про відшкодування шкоди, зокрема моральної, якщо порушення трудових прав і протиправна поведінка, вони спричинили страждання, приниження, втрату нормальних життєвих зв'язків. В принципі, моральна шкода, всі ми про неї знаємо. Наступний такий також шлях може бути – це вже кримінальна правова площина у випадках грубих порушень. Наприклад, Кримінальний кодекс України відмістить норму про грубе порушення законодавства про працю. Для слухачів важливо знати, якщо роботодавець діяв злісно, системно, з тяжкими наслідками, може постати питання не тільки про штраф, там, про адміністративну, а й ще про кримінальну відповідальність. І е, фінально така дуже практична порада вже для епізоду наприкінці. В таких історіях виграє той, хто збирає докази з першого дня. Не потім напишу, а зараз всі медичні документи, фото, листування, там, якщо є внутрішня документація, графіки, накази, свідки і чітка хронологія подій. Тож, в жодному разі не приховуємо, не пристаємо на пропозицію приховати цю подію, тому що людина просто в подальшому може бути позбавлена законних виплат тощо від тої ж юридичної особи, де відбулись такі випадки.
Дякую, пані Олено. Скажу нашим слухачам, що варто переслухати інші подкасти, які стосувалися трудового законодавства. Вони виходили у нас впродовж певного періоду двадцять п'ятого року. І загалом на каналі Харківського прес-клубу долучайтеся до нашої аудиторії подкасту «Градусник», бо пані Олена Фонова, сертифікована тренерка із міжнародних трудових норм, кандидатка юридичних наук, обізнана з багатьма тонкощами того, що ми називаємо повсякденним життям, трудовими взаєминами, моментами нашого працевлаштування в умовах воєнного стану.